Так все-таки є по двадцять тисяч доларів квартири в Іспанії. Ось Дмитро пише, що є такі ціни, скоріш за всього, але в якихось маленьких вимираючих там містах чи селах. Я з вами згоден, що м, зараз є багато професій, що не потребують там присутності в офісі, можна е, працювати віддалено, але є і інша сторона медалі, да, знаєте, Е, якщо це маленьке місто чи село, яке вимирає і окрім моря там нікуди сходить, теж варіант. Ну, наприклад, якщо там молодий хлопець чи там молода сім'я працюють віддалено, там програмістами, да, зараз там ми знаємо, програмісти нормально заробляють і можуть працювати віддалено, але якщо вони заробляють там, ну, нормальні якісь кошти і жити е, в місті, де нікуди даже вийти, ну, напевно, так не дуже цікаво. А більш дорослі люди, ну, я не знаю, ким вони можуть працювати, щоб е, при- ну, там, е, працювати віддалено, да, і щоб могли жити там е, десь в закинутому якомусь селі чи місті, і їх це влаштовувало. Тому, ну, така двояка ситуація, але вам все одно дякую за е, обратний зв'язок і що дійсно є такі ціни там по двадцять тисяч доларів квартири в Іспанії.